Останні два тижні так і тішать нас великою кількістю новинок. Думаю, кожен зміг знайти для себе щось особливе. Чи містичний серіал «Дивні дива» з його теоріями та загадками, чи милий мультфільм «Звіротрополіс» з тваринками та гарною анімацією, або друга частина ФНАФу.
O cholera! Czy to FreddyFazbear? O, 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 o.
Я сподіваюся, що всі вже встигли побігти на прем'єру та переглянути даний екземпляр, вірно? Ще є варіант, що ви такі ж, як і я, і переглянули усе це. В мене так вийшло, що я переглянула все це разом, як тільки виходили фільми. Навіть потрапила на передпоказ ФНАФу. Ось вже як тиждень, як всі емоції вляглися, та я можу тверезо оцінювати ситуацію. Хочу поділитися цими емоціями із вами.
Emotional damage.
Напевно, немає людини, яка хоча б не чула щось про п'ять ночей з Фредді. Моє знайомство з цим всесвітом розпочалося з переглядів відеопроходжень. Особисто я не люблю грати в комп'ютерні ігри, тому це виявилось для мене хорошим способом провести свій час та теж приєднатись до цього цікавого фандому. Якщо так вийшло, що ви випадково не знаєте, що таке ФНАФ, я зараз вам швиденько поясню лор цієї композиції, а потім перейдемо і до самих фільмів. ФНАФ – це взагалі серія хоррор інді ігор, яка на цей момент складається з одинадцяти частин. Популярність здобула завдяки цікавому геймплею, сюжету та специфічній атмосфері. Основна частина геймплею у перших іграх полягає у тому, що ми працюємо охоронцем у закладі Fazbear Pizza або FreddyFazbear Pizza та намагаємося вижити до шостої ранку п'ять ночей поспіль, або навіть шість, якщо врахувати бонусну ніч. Ми маємо уникати та захищатись від агресивних аніматроніків. Ми можемо сидіти у кімнаті охорони та керувати дверима, камерами тощо, або чим нам ще там дадуть. Всесвіт створений Скоттом Коутоном. До речі, він також відповідальний і за фільми, так як вони створювалися під його наглядом. Поки для нашого огляду є важливими тільки перші частини гри, які вийшли ще у дві тисячі чотирнадцятому році. В першій грі ми граємо за охоронця, якого звати Майк Шмідт. Аніматроніки, які є на цей момент, це Фредді, Бонні, Чіка та Фоксі, та вони намагаються нас вбити. В основі ми можемо побачити загадки про зниклих дітей та деякі події в піцерії. У грі немає якихось катсцен, які ми звикли бачити у іграх, де ми можемо напряму дізнатися лор. Але ми можемо зробити це через оточення, великодки та мілкі деталі навколо нас. В цьому і є унікальність цієї версії гри. Ми маємо самостійно прийняти висновок, складаючи все з газет, які нас оточують, повідомлень типу снів та дії аніматроніків. Друга частина гри вже має більше сюжету та трохи нових механік і нових аніматроніків. В грі ми не маємо дверей, лише маску та ліхтарик, завдяки котрим маємо вберегтися від оновлених аніматроніків. З'являється історія серійного вбивці, фіолетового чоловіка Афтона. Також ми отримуємо новий вид аніматроніка – мангла, який являє собою перероблену версію Фоксі. Та ще додають персонажа – маріонетку, Для її деактивації доводиться завжди перезапускати музичну шкатулку. Старі аніматроніки залишаються, але у вигляді спотворених костюмів. Насправді також є секретні аніматроніки, такі як Golden Freddy, Shadow Bonnie, але це якщо вглиблюватись. Але думаю, що в процесі фільму, порівнюючи сюжет з грою, ми про деталі ще згадаємо. Скотт Коутон також писав книги, які є певною частиною всесвіту. І чесно, навіть велика частина фандому плутається в історії ігор. Тому про ігри ми говорити багато не будемо. Це займе купу часу, а ви, як розумієте, я не по геймінгу. Хоча це саме той жахастик, який ідеальний для екранізації, таємничий, моторошний, атмосферний. Але чи зробила його таким студія Blumhouse з Скоттом Коутоном та іншими дотичними до цього фільму людьми та студіями? Почнемо з першого фільму. Ви знали, що він створювався вісім років? Дивно це чути, так. Розумію, але справа ось у чому. Про створення фільму оголосили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, після успіху серії ігор. За це хотіли взятися Warner Brothers та займалися сюжетом протягом двох років, та автор ігор відхилив їхні ідеї та не дав їм право на екранізацію. Через певний час проект приходить до Blumhouse, та режисером призначають Ему Тамі ще у дві тисячі двадцять другому році, а фільм вийшов у прем'єру ще двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. До речі, ви теж бачили, скільки народу приходило на фільми з костюмчиками та косплеями на улюблених персонажів. Це так вайбово та круто. Зразу відчувається унікальна атмосфера між поціновувачами творчості. Це, за це просто неймовірний респект. Насправді, я обожнюю Blumhouse, і мої очікування на той момент були досить високими. Хоча зараз мені було морально важко переглядати першу частину удруге, для того, щоб написати щось про цей огляд, і це багато про що говорить. Особисто я вважаю, що цей фільм на один раз, та витягнув він свій рейтинг тільки завдяки самій концепції аніматроніків та фанатам. Але заради вас я це зробила, та на свіжу голову можу розплутати нитку сюжету. Все розпочинається з того, що нам розповідають історію звичайного чоловіка, у якого все йде шкереберть через його ж вчинки. Він взагалі працював охоронцем в торговому центрі, але через випадок з побиттям чоловіка його звільняють. Далі ми дізнаємося, що він надовго ніде не затримується по роботі і кожного разу шукає нову. Через це, у такому місці, як розумію, бюро з роботи, йому дають тільки один вибір – це працювати у закритій піцерії у нічні зміни охоронцем. Та натякає, що там велика текучка. І місце, так скажімо, не найкраще. Але це все-таки ж робота, то це його єдиний варіант. Паралельно нам розповідають про маленьку сестру головного героя, у котрої моральна травма, я так розумію, та вона дуже замкнена у собі та соціально неактивна, завжди у своєму вимірі щось малює. Основним дратуючим фактором була тітка, що хотіла відібрати права на опікунство заради грошей. Також вона підсилала своїх щурів, щоб їй зливали всі косяки Майка, щоб вона могла їх використати у суді. Я скажу так.
Ця частина фільму була для мене трохи затягнутою, нудною, і навіть через рік я вже не могла згадати, про що саме йшлося у фільмі. А при повторному перегляді я ледь втримувала свою увагу, щоб не відволікатись. Щось мене постійно відштовхувало, але я не розуміла, що саме. Можливо, у когось виникли схожі відчуття. Поділіться у коментарях, буду рада чути вашу думку. По задумці, спочатку фільм взагалі мав бути набагато моторошнішим та жорстокішим. Але сам Скотт це відкинув, щоб зробити рейтинг нижчим і щоб підлітки теж могли на нього потрапити. Моя особиста думка, що перша частина не викликає відчуття паніки та жаху, але ще має пригнічену атмосферу. Мені не вистачило якогось адреналіну. Це вийшло більше якимось психологічним тиском. Ще й постійні сни героя, у них розкривається його основна психологічна травма. Це те, що він у дитинстві не встежив за братом та його викрали. До речі, цікавий факт. Сцени з дітьми у снах були імпровізованими, та діти самі вигадували руки, пози та жести. Таким чином хотіли досягнути моторошності та зробити це природнім. Герої під постійною емоційною напругою. Майк вимушений погодитись на роботу у Фредді через ризик втратити сестру. У піцерії ми знайомимось з аніматроніками, а саме з Фредді, Бонні, Чікою та Фоксі. При зйомці фільму, уявіть собі, це були справжнісінькі костюми, а не сі джі ай. Самими аніматроніками керувала людина, яка сиділа у ньому, а також використовувалась реальна аніматроніка для додаткових частин. сі джі ай використовувався потім для мілких спецефектів, таких як очі. А актор Фредді взагалі бачив тільки через отвір роту у костюмі, що робило його роль ще складнішою. Боже, уявіть, в них досі на студії вони зараз знаходяться. А можна мені одненького? Я поставлю його напроти вікна і буду лякати сусідів. До речі, дуже дякую вам за коментарі та підтримку. Це так сильно мене мотивує. Я дуже вам вдячна. Я бачу кожного, я бачу все, що ви мені пишете. Дякую вам за підтримку, це дуже важливо для мене. Далі по сюжету ми бачимо, як діти починають проникати у сни Майка та намагаються змусити його віддати їм сестру Еббі, взамін на те, що вони покажуть лице викрадача брата Майка. Взагалі, аніматроніки часто поводять себе як діти. І це не дивно, бо в них душі вбитих дітей та вони пов'язані. Вони бешкетують, лякають, граються, мстять. А також вони вбивають групу людей, яких найняла тітка Еббі, щоб підставити Майка. Ще одною людиною, що навідується до піцерії, є поліцейська Ванеса. До речі, акторка спеціально проходила додаткові навчальні курси, щоб виглядати переконливо в сутичках з аніматроніками. Через деякий час боротьби з цим всім вона зізнається, що саме її батько влаштував це шоу. Він викрадав дітей та робив з них свої експерименти. Взагалі, Ванеса – це персонажка, що була створена спеціально для фільму. Вона слугує таким собі сюжетним сплетінням між Майком та іншими членами її сім'ї. Її батько виявляється тією самою людиною, що запросила Майка на цю роботу у піцерії. Аніматроніки під впливом Афтона нападають на Майка та Еббі. Еббі вдається намалювати зображення, яке показує дітям духом, що саме Афтон справжній вбивця. Душі дітей повертаються проти нього. Вільям Афтон одягає костюм золотого зайця Спрінг Бонні, але механізм Спрінглок спрацьовує, і костюм сам калічить його, так як і у класичному лорі. Аніматроніки тягнуть його в темряву У піцерії, де він залишається замкненим. На рахунок дизайну та костюму. Спочатку він мав бути темним та розбитим, але його вирішили змінити на золотий для кращої впізнаваності нової аудиторії, яка, можливо, не цікавилась раніше іграми. Задля більшої реалістичності у костюмів був спроєктований робочий механізм Spring Lock, але просто у безпечному варіанті. Він постійно голосно хрумтів на знімальному майданчику. Чи відрізняється фільм від основного лору гри? Так, можна сказати, що навіть дуже, і більше схожий саме на книжкову варіацію, так як більшість інтер'єрів мали прототип у версії книги Silver Eyes. Фільм можна вважати відмінним від канонів, такою собі мішаниною, яка дає можливість ознайомитись з всесвітом за маленький проміжок часу. Нові герої Ебі, Ванеса, брат Гарет, але це все зроблено для можливості розвивати історію. Особисто для мене він не викликав неймовірних емоцій. Мені сподобались декорації, аніматроніки, приємна знайома ностальгія від вигляду приміщень та музики. До речі, звуки взяті з ФНАФ один. Але захоплення сюжетом, ну таке. Якщо для звичайного глядача фільм занадто залежить від фансервісу, люди, які далекі від гри, багато чого могли не зрозуміти та пропустити відсилки, які впливають на сюжет, то для фанатів лору там дійсно мало, та він спрощений. Надто великий акцент на сімейній драмі, що перехоплює увагу та робить фільм більш затягнутим. Мало якихось активних дій, він надто м'який для того, щоб бути хорором, у такому розумінні, як ми звикли це бачити. Особливо дивним було те, що діти-монстри можуть бути добрими або грайливими. Фільм намагається бути і страшним, і кумедним, і емоційним, все одночасно, що багатьом здалося змішаним і нерівним. В цілому я дуже скептично відношусь до фільмів, знятим по іграм. Хоча останнім часом ми можемо побачити збільшення кількості творів подібного виду. Це не так погано, так як у таких випадках фільм збирає касу та часто отримує продовження тільки через своє ком'юніті. До речі, про другу частину. Я думаю, що режисери зробили висновки з першої частини та виправили декілька помилок. На цей раз нас очікує щось більш енергічне та, на мою думку, цікавіше. Сюжет крутився навколо вже знайомих нам героїв. В Майка зав'язувалась романтична лінія з Ванесою, а в Ебі ностальгія за старими друзями, та вона не може соціалізуватися у школі. Вона всім розповідає історії про аніматроніків, та дехто її висміює, дехто їй вірить. До речі, ви теж помітили цього хлопчика? Як думаєте, на яку частину це відсилка? Та чи буде щось у майбутньому зв'язане з ним? Багато версій насправді, так, просто зацікавлюю. Та ще й вчитель принижує її спроби в робототехніці. Поки на іншому кінці міста нам показують іншу піцерію з іншим дизайном аніматроніків та іншим принципом роботи, аналогічно до гри. Коротко кажучи, був аніматронік-маріонетка, який керував усіма іншими дистанційно та влаштовував шоу. Також ми знайомимось з фіолетовим чоловіком, який заманює компанію відеоблогерів та скормлює їх аніматроніком. Він виявляється братом Ванеси.
Ванесі знову сниться її батько. Ми бачимо, що персонажка має свою силу волі та каже, що вона не його іграшка, а він хоче використати її у своєму плані, бо вона його дитина. Відкривається лор маріонетки. Послухайте. Раніше це була звичайна дівчинка, але вона загинула у піцерії. Через це піцерію зачиняють. У маріонетки є лише одна слабинка – це музична шкатулка. Її батько використовував цю шкатулку для того, щоб заспокоювати дитину перед сном, тому вона спрацьовує і надалі. Ебі сумує за старими друзями та тікає ремонтувати аніматроніків самостійно. Майк, коли бачить, що її немає вдома, вирушає на її пошуки та дуже лякається. Там вони зустрічаються. Ебі бачить, що аніматроніків немає, а Майк пояснює ситуацію та втішає її. Там вона бере собі прилад, радіопланшет та сподівається говорити з душами дітей. Через якийсь час в майбутньому з нею зв'язується маріонетка через цей планшет та змушує прийти у нову піцерію. Ванеса бачить сон, бачить малюнки Ебі та спішить її рятувати, бо вона розуміє, що щось тут не так, щось тут нечисто, все не так просто. Тим самим складається ситуація, в якій Ебі не знає, що вона в небезпеці, а Ванесу використовує маріонетка, щоб відімкнути контроль, щоб всі аніматроніки могли вийти з піцерії. Майк йде на пошуки Ванеси. Майк, який спочатку усе це не вірить, прислухається до слів Ванеси, бачить малюнки та біжить на порятунок дівчат. Він рятує Ванесу, вона йому все розповідає, йому доводиться сидіти в кімнаті на пості та намагатися відімкнути контроль маріонетки над всіма аніматроніками. Тут ми бачимо багато відсилок на гру. Це моя найулюбленіша частина. А відсилки такі, це як маска, ліхтарик та дизайн кімнати. Мені було реально смішно з цього. А ще там ходять екзоскелетики, яких оживлює маріонетка для того, щоб, ну так сказати, завадити нашим героям. Тим часом у самому місті проходить фестиваль, який вшановує аніматроніків. У них там вже свій фан-клуб. І тому, коли ці гіганти тусять серед людей, всі думають, що це просто костюми, коли вони насправді під впливом шукають батьків, над якими будуть, ну так скажімо, знущатися. Над ситуацією в школі я дійсно похіхікала, так і треба цьому вчителю, він мене бісив. Самим кріповим моментом було, коли маріонетка вселялася в тіло Ебі. Виглядало це епічно. Чимось навіть нагадало дзвінок. А також ми побачили декілька кадрів з Мангл. Цього було надто мало. Нам розповіли, що Мангл – це перероблена Фоксі по факту. І її розібрали діти. Такий собі редизайн. Закінчується фільм тим, що Майк з Ебі пішли далі лікувати свої нерви. Їх врятували душі дітей, які за допомогою своїх сил заспавнили аніматроніків ще з першої частини. А Ванесу тяпнула маріонетка. В кінці ми бачимо натяк на Спрінтрапа. Я вже відчуваю, про що буде третя частина насправді. В цілому сюжет залишається трохи намішаним, але відчувається насправді якимось живішим та яскравішим. Можливо, це через те, що дали дійсно більше контенту, зв'язаного з самими аніматроніками. Та самі події стали більш якимось структуризованими, та наповнення мене не розочарувало так сильно, як в першому фільмі. Якось так.
А ви що думаєте, які ваші враження, що вам здалося дивним, що вам сподобалось, що вам не сподобалось? Пишіть все у коментарі, я буду рада послухати. Діліться своїми враженнями, ставте лайкос, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій телеграмчик, там більше про мене, так зацікавлюю. <laughs> Та й таке, таке життя. Всіх люблю, всіх цілую, всі бувайте.